Щовесни, коли тануть сніги, і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Нема правди, не виросла, кривда повиває, тяжко важко кат панує.
Тяжко жить на світі.
А хочеться жить, хочеться подивитись, як сонечко сяє, хочеться послухать, як море заграє, як пташка щебече, байрак гомонить.
Як весело жить!
Рай та й годі.
А подивися та спитай, що там твориться у цім раї.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить.
Людей у ярма запрягли пани лукаві.
Чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хатки, повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.
А он де під тином опухла дитина, голодніє мре, а мати на панщині пшеницю жне.
А он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію в військо отдають.
А он бачиш, очі, очі, нащо ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтинню з байстрям шкандибає. Батько й мати уцурались, чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає, з 20-ї недоліток душі пропиває.
Аж слухаю, загули кайдани під землею, то не вмерлі, не убиті, не суда просили. Ні, то люди, живі люди, в кайдани закуті, із нор золото виносять, щоб пельку залити неситому, то каторжні.
А між ними, запеклими, в кайдани убраний, цар всесвітній, цар волі, цар штемпом увінчаний, в муці, в каторзі, не просить, не плаче, не стогне, раз добром нагріте серце вік не прохолоне.
І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба.
Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі шукаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.
Все на світі не нам, все богам, тим царям, і плуги, й кораблі, і всі добра землі, тим неситим очам, земним богам, царям.
І звір того не зробить дикий, що ви, б'ючи поклони, з братами дієте, закони катами писані за вас, то вам байдуже.
Чи буде суд, чи буде кара?
Царям, царятам на землі.
Чи буде правда між людьми?
Повинна буть!
Бо сонце встане і оскверненну землю спалить.
Смійся, лютий враже, та не дуже.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
Буде бите царями сіяне жито, а люди виростуть, умруть ще не зачатії царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати.
І будуть люди на землі.
Встала Україна і розвіє тьму неволі.
Світ правди засвітить.
І буде правда на землі.
Сонце йде.
І за собою день веде. А ти, моя Україно, безталанно вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову, тихо сумну, на раду з тобою. Опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Звучать уривки з безсмертної, невмирущої поезії Тараса Григоровича Шевченка. Поема «Катерина».
Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не маєм радісної днини, нам вік доводиться терпіть, не розгинать своєї спини. Промовиш слово і нагай над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край, панує рабство ненависне, росте неправда на землі, згорьовані, сльозами злиті, о любі діточки мої, одні залишитесь на світі. Ну хто ж замінить вам мене? Рожеві квіти нещасливі, коли безжальна смерть прийде.
На мене на довгій панській ниві. Ледве додибала до вашої хати. Не хотілося одній на чужині вмирати. Коли б Марка діждатись, так щось тяжко стало. Марку, Марку, прости мене, я каралася всіх в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я ж твоя мати.
Тарас Шевченко. Уривок з поеми Гамалія виконує Колесник Людмила, студентка групи 1F1.
Реве, лютує Візантія, руками берег достає, достала, зикнула, встає і на ножах в крові німіє. Скутар, мов пекло те палає, через базари кров тече, Босфор широкий доливає, неначе птахи чорні в гаї, козацтво сміливо літає. Наш отаман Гамалія, отаман завзятий, забрав хлопців та й поїхав по морю гуляти, по морю гуляти, славу добувати, із козацької неволі братів визволяти. Ой, приїхав Гамалія аж у ту Скутару, сидять братці запорожці, дожидають кари. Ой, як крикнув Гамалія: брате, будем жити, будем жити, вино пити, яничара бити, а курені килимами оксамитом крити. Вилітали запорожці на лан жито жати, жито жали, в копи клали, гуртом заспівали. Слава тобі, Гамалія, на весь світ великий, на весь світ великий, на всю Україну, що не дав ти запорожцям згинуть на чужині.